Привіт усім! З вами Оля, і сьогоднішнє відео – це чергові 5 фактів про Італію. Сьогодні говоритимемо про факти з 21 по 25. Я підготувалася, правда, написала все на листочку, тому що у мене полетів ноутбук і всі документи, всі файли, не знаю, всі фотографії, вони лишилися там. Сам ноутбук звук працює, екран чорний, ми вирішуємо цю проблему, а поки що працюю на новому ноутбуці, де купленому в Італії нещодавно, де стоїть 8-й Windows, і якось виходить так, що, наскільки я розумію, там не інстальований ніякий офіс, тобто пакет оцей весь програм офісних, де Word, Excel і інші, ну, він має бути платний. Хто знає щось про це, напишіть, що дійсно його треба купувати платно. Або мені пропонують ще зробити якийсь пробний срок, випробувальний срок, щоб я попробувала, як воно працює, і потім собі купила платну версію. Ну, я поки що вирішила цього не робити. Зачекати, поки Windows проапгрейдиться до 10-го, і тоді вже встановити нормальний офіс. Але цікаво все ж таки, як воно відбувається в Італії і чому так, з якого часу офіс став платним. Але не про те, переходимо до сьогоднішніх фактів про Італію. Факт номер 21. Італійці та іспанці розуміють один одного через схожість мов. І це правда. Якщо італієць йде в Іспанію, він там абсолютно без будь-якої додаткової мови знайде собі, дасть собі раду, зможе поїсти, купити щось там, знайти дорогу. Це нормально. Так само іспанці тут, в Італії. І, до речі, є така штука, я вчилася з іспанцями у школі італійської мови для іноземців. Іспанці, вони через те, що ця мова дуже подібна, вони знають італійську гірше, ніж, наприклад, людина із будь-якої іншої країни, де мови дуже сильно відрізняються від італійської мови. Це якась, я думаю, психологічна штука, коли іспанці думають, а мова і так подібна, ну, типу, можна десь прохалявити, і вони надіються більше на схожість, ніж на вивчення, ніж на знання правил і так далі. Але з іншої сторони, ці дві мови, вони є різні. Вони походять обидві із латинської, це, власне, є два різних діалекти латинської мови, які розвивалися окремо і зазнали певних змін також окремо. В якийсь певний момент мови почали розвиватися у різні сторони. Іспанська мова, вона більш лишилася, ну, такою прив'язаною до латинської, тому якщо ви знаєте латинську, вам буде легше вивчити іспанську, бо там багато схожої вимови, написання слів. Італійська, вона трошки вже по іншим принципам. Але, наприклад, якщо ви знаєте італійську, іспанську вивчити буде Достатньо легко. Є певні закономірності, наприклад, у формуванні слів, де в італійській стоїть 2 «т», в іспанській буде «ч», наприклад, otto, ocho, це 8, notte, noche, ніч і так далі. Так само є схожою граматика, базова граматика, тобто ці всі прості часи, простий минулий час, майбутній час, як вони там взаємодіють із додатковими дієсловами. В принципі, відмінювання дієслів, оце все є дуже схожим. Я навчалася тут в Італії на факультеті іноземних мов і вивчала, власне, іспанську мову недовго, всього один триместр, і за той чи семестр, ну, півроку від вересня до dicembre, до грудня. І за цей час нам потрібно було досягнути рівню B1. Тобто B1 – це нормальний такий хороший середній рівень, якщо закінчений B1. І це було можливо зробити тільки маючи базу італійської мови. Бо якщо почати отак з нуля, за 3 місяці дійти до B1, не знаючи ніякої іншої латинської мови, романо-германської, це важко зробити. Але все ж таки італійці не дуже люблять, коли їм кажуть, що їхня мова італійська схожа чимось на іспанську, що вони подібні. Так само, як українська подібна російською, так, вони чимось схожі, структурою, граматикою, але це, ну, схожі, але так само вони не є схожими у читанні, у писанні, у принципі, побудові речень і так далі. Коли мені кажуть італійські, ну, звичайно, що ти знаєш російську і українську, це ж практично однакові мови. Я кажу, ну да, мабуть, ви так само говорите іспанською, мови ж ваші італійська і іспанська, це ж практично одна і та сама мова. І тоді мені кажуть, ні, ти що, це абсолютно різні мови. І я їм кажу, allora, чого ж ви думаєте так про українську та російську? Ну, часто в мене бувають такі розмови, люблю розвінчувати оці всі міфи. 22-й факт. У регіоні Аоста не говорять італійською та погано її розуміють. Основна мова там німецька. Аоста – це малесенький регіон, який знаходиться під Швейцарією на кордоні. Я не була от в тій місцині ще ніколи. Це там П'ємонте, Аоста. Я дуже хочу побувати. Можливо, нам вдасться ще до кінця цього року поїхати у ті краї, не знаю. Я була тільки в іншому регіоні, який називається Трентіно Альто Адідже, який знаходиться під Австрією. Це так само північ, вони, в принципі, не дуже і далеко один від одного. От там така ситуація, що між собою населення говорить німецькою мовою. Але італійською також говорять, тому що вони орієнтуються на італійськомовних туристів, які приїжджають з Італії, щоб скористуватися їхніми, ну, послугами. У них там багато термальних витоків, ну, всяких оці терми, benessere, салони, спа.
І, ну, взагалі сама природа дуже гарна, кухня цікава, і тому з Італії туди їздить достатньо багато людей. Звичайно, раніше, ще років 20-25 назад, вони воротили носа від італійців, їм не подобалося це, і вони принципово не розмовляли італійською мовою. Зараз же дуже йде ситуація вся на зміну, тому що, ну, якби більш-менш криза, і гроші все одно потрібні, і треба якось спілкуватися із туристами, і їх задовільняти, ну, у цьому сенсі треба якось комунікувати, щоб догодити їм якомога більше. Тобто, якщо ви у тому регіоні заговорите італійською мовою, зайдете, захочете купити щось в магазині, на вас зреагують абсолютно адекватно та допоможуть вам. Але перша мова, рідна для них, усе ж таки німецька. 23-й факт. Та мова, що офіційно вважається офіційною в Італії, <laughs> чомусь я так написала дивно, та мова, яка вважається офіційною в Італії, насправді флорентійський діалект. Загальним він став після написання Данте Божественної комедії. Мається на увазі загальною мовою для всієї Італії цей діалект став після того, як Данте написав Божественну комедію. І що це твердження, я думаю, воно не є зовсім вірним, саме твердження не є вірним. Але те твердження, що італійська мова походить від флорентійського діалекту, натомість так. Невеликий спойлер розкажу вам. Останнім часом мене цікавила ця тема дуже про італійську мову, про походження, про те, як вона розвивалася, і я вже підготувала невеличке відео. Ну, як підготувала, я зробила собі деякі апунті, накидала замітки щодо того, про що я зможу розказати, про те, як розвивалася мова. Ну, я назву його щось на зразок «Коротка історія італійської мови», тому не пропустіть, воно буде цікавим, там багато інформації, якої я сама не знала до недавнього часу. А в університеті, коли у нас був предмет італійська література, ми читали уривки із La Divina Commedia, Данте. І було це у такому форматі, що, наприклад, половина сторінки була написана, ну це ж вірші, половина була в стовпчик написана ось тою старою мовою, якою написав Данте, і половина була написана, власне, італійською мовою, і ми розбирали слова, тобто як вони змінювалися, і, ну, ніби сенс був такий, щоб навчитися розуміти певні уривки, і на екзамені викладач міг запитати, що означало те чи інше слово. Отой переклад, тобто та друга колонка, вона давалася не дарма, тому що дійсно мова дуже відрізняється від тої, що була колись там у 13 столітті чи 14-му, від тої, що є зараз, мова прогресує, і це прекрасно. Факт 24. На цьому ми закінчуємо факти про мову, принаймні у цьому відео, що там далі ще лишилося, не знаю, подивимося. Отже, факт 24. В Італії 54 поліцейських організації. Усі вони мають право носити зброю, навіть регулювальники. І тут мені довелося провести деякі дослідження, <laughs> тому що я не знаю про поліцейські організації нічого.
Не знала до цього часу, а зараз я вам можу сама розповісти. Отже, дійсно, їх є дуже багато. Ніде я не змогла знайти список цих організацій, як вони називаються, але коротко вам зачитаю деякі з них. Це Карабіньєрі, Гвардія ді Фінанса. Карабіньєрі – це ті, що займаються, зараз розкажу чим. Гвардія ді Фінанса – це різні злочини фінансового характеру, а також прикордонники. Наприклад, які можуть бути злочини фінансового характеру, коли на фабриці, наприклад, працюють нелегали. І оця Гвардія ді Фінанса, вони приїжджають, роблять рейди, тобто приїжджають на якусь фабрику, спочатку її оточують повністю, а потім хтось один заходить туди, перекривають всі абсолютно виходи і виїзди звідти. Хтось заходить уже потім із документами, якийсь чиновник, і каже, що ми вас перевіряємо. І тоді, коли люди починають втікати, втікти нема куди. Тобто там все дуже серйозно організовано. Я знаю, чому я про це почала розповідати. Ну, вже завершу свою думку, що штрафи за ось цих ось нелегальних робітників у тому регіоні, де ми живемо, в Емілії Романі, вони досить високі, 16 тисяч за одну людину. Тому тут і невигідно брати людей без документів на якусь таку роботу, яка знаходиться fuori di casa, тобто не вдома, не в певній якійсь квартирі, яку важко перевірити, так, не на приватну одну людину, коли працює працівник, а вже якесь підприємство. Зовсім невигідно брати нелегалів. Також Гвардія ді Фінанса займається податками і часто показують по телевізору, коли я його раніше дивилася, такі новини, сюжети про людей, які ніби вони є інвалідами, але насправді вони тільки отримують ось ці дотації. Не дотації, має бути інше слово, вони отримують допомогу від держави, а, наприклад, по сліпоті, як так, інвалідність якоїсь першої групи, а самі їздять на машині і так далі. І потім показують, як ця Гвардія ді Фінанса, вона їх викриває, і потім роблять серію ось таких ось злочинів, розкриттів злочинів, і це все дуже висвітлюють, ніби ми працюємо, все окей у нас в державі. Далі є ще Vigili, по-нашому це ДАІ, Corpo Forestale dello Stato, це охорона лісів. Я знаю так само, що є організація, яка займається охороною узбережжя, і все, що пов'язане ось цією лінією морською. І багато-багато різних видів поліції. Уся вона називається Поліція ді Стато, але розділяється на багато різних напрямків. От, наприклад, поліція джудіціарія – це карний розшук. Поліція пенітенціарія – це ті люди, що займаються в'язницями. Я думаю, що, можливо, це ті люди, які працюють у в'язницях. Поліція статале, поліція постале, страдале, ферровіарія. Страдале – це зрозуміло, що дорожня, ферровіарія – залізнична, поліція Чекайте, що написала? І pattugliamento delle strade, тобто це і забруднення доріг. І також l'unità cinofila per antidroga, це ті люди, які кінологи з собаками, які відшуковують наркотики. І ось ці всі види поліції, яких, можливо, є 54, точно не знаю, вони усі мають право носити зброю, навіть даїшники, які стоять на дорогах, навіть ті люди, які охороняють ліс. Крім всього лише однієї категорії, яка зветься Vigili del Fuoco, тобто пожежники, вони якраз таки не носять зброю. А усі ці організації разом називаються Pubblica Sicurezza. Тепер питання, яке турбувало мене давно, <laughs> не скажу завжди, ну, деколи я себе запитувала. Наприклад, є карабіньєри, а є поліція делlo Stato, або statale, або municipale і так далі. Ну, тобто просто поліція, скажімо, назвімо її так. Мене завжди цікавило, яка між ними різниця, чому на одних машинах написано так, на інших так, чому вони виглядають зовсім по-різному. І я знайшла відповідь, готуючись до цього відео. Отже, перша річ, яка їх розрізняє, це те, що карабіньєрі – це військові, а поліція делlo Stato – ні. І зараз скажу чому. Тому що карабіньєрі, вони підпорядковуються Ministero della Difesa, тобто Міністерство охорони, а поліція – Ministero dell'Interno, Міністерство внутрішніх справ. Отже, карабіньєрі – це військова організація, яка, наприклад, посилає, відправляє своїх ось цих працівників, не знаю, як сказати, на якісь, наприклад, якщо є війна, відправлять туди карабіньєрів. А поліція, вона займається охороною порядку всередині держави. І саме оця поліція, вона і розділяється на багато різних оця посталі, ферров'ярія і так далі. Але чому тоді по місту їздять машини карабіньєрі, які перевіряють громадський порядок? А саме тому, що поліція статаля має таку опцію давати накази карабіньєрам. Тобто, якщо відбуваються якісь масові заходи, наприклад, у Римі часто, коли у Ватикан приїжджає багато людей, поліція статалі сама не справляється, і вони можуть покликати туди карабіньєрів. Або так само якісь рейди великі відбуваються, поліція може працювати разом із карабіньєрами, об'єднуватися. По суті, оті карабіньєри, які є в містах, їздять, вони і займаються, виконують ті самі обов'язки, що і поліція. E andiamo avanti. Наступний останній факт, 25-й. Італія та Польща – дві найрелігійніші країни у Європі. Твердження в корені неправильне, просто саме формулювання, знову ж таки. Я так чіпляюся дуже <laughs> до всього, я знаю, але я діва, я люблю, коли все чітко. І нема оцього, може так, а може так. Отож, Якщо взагалі, я так розумію, тут малося на увазі католицькі, найбільш релігійні католицькі країни Європи, тоді так, Польща сюди відноситься 100%, але друга країна – це Ватикан, і це очевидно. Італія також може бути у цьому списку, якщо ми його продовжуватимемо, але ще, я думаю, варто сюди віднести Ірландію. До речі, я знаю, що мої відео дивиться достатньо багато людей, які мають релігійну освіту, або які навчаються у семінаріях, або різних університетах, закладах такого типу, тому що католицьких саме, тому що я навчаю студентів, у мене є такі студенти, які, наприклад, хочуть покращити мову, тому що у них є можливість виїхати в Італію на один рік, наприклад, на 2 роки на навчання до Ватикану або до інших міст Північної Італії, я тільки стикалася із Північною. І якщо ви один із тих людей, ви дещо більше знаєте про католицизм, цей російськомовний акцент, коли ми кажемо «а» замість «о», ця вимова, вона мене переслідує. Неважливо, якщо ви знаєте дещо більше про католицизм, про те, як він розвинений в Європі, напишіть мені, будь ласка, тому що мені цікаво буде про це почитати у коментарях під цим відео. Але також я шукала іншу статистику взагалі по найбільш релігійним країнам Європи. Не знаю, наскільки вона вірна, ні, але в інтернеті я знайшла таку інформацію, що дві країни, якщо ми говоримо про дві країни, то це перша Македонія, де є 90% віруючих, і там є дві релігії. Одна із них – це християнство, інша не скажу, бо не буду брехати. Християнство православне я маю на увазі. Та інша країна – це Румунія, де 89% віруючих. І вони там православні християни, ну, як і в Україні більшість людей. Це були всі факти на сьогодні. Я дуже тараторила, тому що намагалася зробити це відео якомога менш коротким, щоб ви не отримали 25-хвилинне відео і думали, дивитися його чи не дивитися. Якщо вам є що додати, будь ласка, напишіть це в коментарях або напишіть свою думку. Якщо ви дізналися щось нове та цікаве, мені також буде приємно почитати ваші коментарі. Все, дуже сильно вас всіх обнімаю. Па-па, побачимося у наступному відео.